Росія значно збільшила поставки зброї для бойовиків. Про це заявив командувач військ НАТО у Європі Бен Ходжес. За його словами, після мінських угод терористи отримали сотні одиниць новітнього озброєння. І у США немає сумнівів, що передали його саме росіяни. Утім, каже генерал, попри це українська армія усе ж змогла зупинити агресію.
Мікрофон, будь ласка, мікрофон.
А відтак Бен Ходжес похвалив наших бійців за мужність.
Тем.
When you look at the amount of Russian equipment that the proxies were using prior to the Minsk agreements, that amount has doubled beginning in December into the hundreds in terms of modern equipment.
Якщо подивитися на кількість озброєння, яку приховано передавали до мінських домовленостей, то вже на початок грудня вона подвоїлася. Це сотні зразків новітньої зброї. Тому очевидно, що Росія надає бойовикам пряму допомогу у війні проти України.
So it's very clear that there is direct help coming.
Волонтери закликають українців віддавати власний транспорт бійцям АТО. З заявою активісти звернулися до преси. За їхніми словами, підійдуть навіть старі УАЗи, аби тільки були у робочому стані. Також у зоні АТО бійці потребують нових тепловізорів та приладів нічного бачення. А одного комплекту форми гарячій точці солдату вистачає щонайбільше на місяць.